От просто найгірший S M M, просто як в особистості. Зараз мене просто закидають помідорами, захейтять. Напевно, це відео взагалі буде дуже погано ватися, але це Марк Цукерберг. Взагалі він якось іде з розрізу, так, тих е, цінностей, які він пропагує в е, соціальній мережі, і Facebook, і Instagram, тобто там є певні такі заявлені цілі, і ось він іде капітально в розріз. Що я маю на увазі? Ну, ви знаєте, що Facebook створений для того, щоб підтримувати таку соціальну мережу, соціальні контакти дуже давно, і при цьому Марк Цукерберг дуже неактивний. Тобто він найчастіше постить е, фотографії там своїх якихось сімейних посиденьок, тобто він фактично пропагує проведення часу в соціальних мережах, спільнотах і так далі, але при цьому сам не дотримується цього.